Вітаю, друзі! Це канал ШІманія з оглядом ключових подій у галузі штучного інтелекту та суміжних сферах. Від квантових стрибків до нової моделі генерації відео. OpenAI кидає виклик Google, презентувавши власний браузер на основі ШІ, а Google робить свою платформу A I Studio ще більш придатною до вайб-кодингу. Тож буде цікаво. Поїхали! Google повідомив про вагомий поступ у галузі квантових обчислень. Вперше, за їхніми словами, вдалося запустити алгоритм на квантовому чіпі з результатом, який можна перевірити та відтворити. Тобто йдеться про доведену перевагу квантового комп'ютера над класичним суперкомп'ютером у вирішенні задачі, яка має реальну наукову цінність. У цьому випадку вимірювали структуру молекули. І квантовий чіп Google Willow не лише впорався з цим завданням приблизно у тринадцять тисяч разів швидше, ніж один з найпотужніших класичних суперкомп'ютерів, але й дозволив отримати деталі, які традиційні методи зазвичай не бачать. Google досить доступно пояснює перевагу нового методу. Якщо звичайний сонар покаже вам розмиті обриси корабля, що спочиває на морському дні, то з квантовим комп'ютером ви зможете прочитати назву на його корпусі. До цього часу науковці намагались вирішити дві основні проблеми квантових обчислень – часті помилки та неможливість перевірити результати, адже класичні комп'ютери занадто повільні, щоб перевіряти роботу квантових. Новий чіп від Google істотно знизив ймовірність помилок, а тепер квантові обчислення можна також перевірити та відтворити на аналогічному обладнанні. Отже, завдяки цим рішенням ми на крок або навіть на стрибок ближче до можливих відкриттів у медицині, матеріалознавстві, біотехнологіях, ядерному синтезі та інших галузях. Так само, до речі, як і до нових кіберзагроз.
Ласкаво просимо у нову еру. Погляньте на перший у своєму роді квантовий комп'ютер.
А ви знали, що домен Google крапка ком отримує приблизно п'яту частину світового веб-трафіку? Не дивно, що пошук – це золота жила для Alphabet, материнської компанії Google, яка приносить близько п'ятдесяти мільярдів доларів за квартал. Це саме ті десятки мільярдів, які не дають спокійно спати конкурентам. Тож вони й не сплять, а розробляють ШІ-браузери, такі як Comet від Perplexity або Neon від Opera. Цього разу до переліку охочих відкусити шматок цього пирога долучилась OpenAI, які презентували ChatGPT Atlas, браузер, який дозволяє відкривати ChatGPT у бічній панелі, щоб проаналізувати дані сайту, який ви переглядаєте, знайти потрібну інформацію або зробити для вас резюме цієї сторінки. Опрацьовувати можна також вміст електронної пошти, календарів та веб-документів. Тобто ChatGPT може працювати з вмістом будь-якої сторінки, яку ви відкриваєте у браузері. Atlas також має ШІ-агента, який може взаємодіяти з веб-контентом як людина, майже. Відкривати вкладки, скролити, заповнювати форми, додавати товари до кошика, бронювати вашу подорож. І все це сидить на опенсорсному Chromium, тобто інтерфейс та функціонал нагадує Chrome. Збереження закладок, паролів є усе, до чого ми звикли. Отже, інструмент зручний і формат пошуку інформації саме через застосунки на основі ШІ набирає популярності. Про що говорить успіх Perplexity та експерименти Google з інтеграцією Gemini до свого пошуковика.
Проте, відповідаючи на питання, чи є це загрозою для останнього, я б сказав, що це більше виклик традиційним підходам до пошуку інформації. Не дивлячись на наявність попиту на подібні рішення, ШІ-браузери мають пройти певний шлях свого розвитку.
To survive among people, you must understand their contradictions. They are capable of great kindness and profound cruelty.
По-перше, потрібно вдосконалити точність відповідей. Мовні моделі все ще можуть галюцинувати й плутати факти, навіть маючи доступ до інтернету. Як у цьому випадку, коли ChatGPT в агентському режимі станом на жовтень двадцять п'ятого називає президента Трампа колишнім. По-друге, актуальним є питання сумісності глобальної мережі з ШІ-агентами. Сучасний веб зроблено таким чином, щоб тримати людину всередині сторінок, підсовувати рекламу та нав'язувати непотрібні товари. Агент, який приходить просто купити те, що ти попросив, ламає цей сценарій. Багато сайтів або вимагають ручного втручання користувача, або просто блокують автоматизацію, вимагаючи підтвердження, що ти людина. І агент від OpenAI, принаймні в моїх тестах, не хотів цього робити. Третя перепона на шляху до успіху ШІ-браузерів – це безпека. Якщо, наприклад, надати ШІ-агенту доступ до своїх облікових даних, є ризик, що вони потраплять до рук зловмисників завдяки prompt injection, коли веб-сторінка намагатиметься захопити контроль над ШІ-агентом і змусити його робити те, що він не мав би робити. Звісно, розробники ШІ-браузерів приділяють питанням безпеки істотну увагу, але стовідсоткової гарантії ніхто не дасть, і це стосується будь-якого програмного забезпечення. Тож будьте пильні і контролюйте роботу ваших агентів. Про всяк випадок, OpenAI передбачили можливість роботи ШІ-агента в Atlas без логування, тобто без доступу до облікових даних. Наразі цей браузер доступний лише для macOS. Якщо це про вас, завантажуйте, тестуйте, діліться враженнями в коментарях. Користувачам інших платформ доведеться почекати, або ж розглянути перехід на macOS. У них, до речі, з'явився новий чіп ем п'ять, який ще краще підійде для локальної роботи ШІ. Ще одне корисне оновлення ChatGPT – можливість колаборації у проєктах. Нагадую, проєкти ChatGPT дозволяють систематизувати ваші діалоги з чат-ботом. Інша перевага проєктів – це можливість налаштовувати ChatGPT для роботи конкретно з цим проєктом. Наприклад, якщо ви вчите іноземну мову, можете створити проєкт, скажімо, English, і попросити чат-бота саме у цьому проєкті не просто спілкуватись з вами англійською, але давати вам щоразу зворотній зв'язок щодо граматичних помилок у ваших запитах. Тобто чат-бот буде не лише відповідати на ваші питання по суті, але й звертатиме увагу на ваші помилки. Також до проєктів можна додавати документи, які ChatGPT буде використовувати як локальну базу знань. Отже, це доволі корисна фіча і добре, що тепер можна створювати спільні проєкти з іншими користувачами. Тобто учасники проєкту будуть бачити усі діалоги в його межах і не потрібно більше ділитися посиланнями на відповіді чат-бота.
Але найбільшу користь я бачу у тому, що в одному проєкті можуть бути користувачі як з платним, так і з безкоштовним рівнем підписки. Тобто, якщо ви бачите, що хтось у вашій команді намагається вирішити якесь складне завдання з безкоштовною підпискою на ChatGPT, ви можете запустити цей самий промпт, обравши міркуючу модель, якщо у вас підписка плюс, і обидві відповіді будуть збережені в одному проєкті, усі учасники їх побачать. Як запросити користувачів до вашого проєкту? Натискаєте «Поширити», вказуєте електронну адресу, на яку прийде повідомлення про запрошення до проєкту. Людина має прийняти це запрошення і все, ви в одній команді. Є базові налаштування прав доступу, лише перегляд та спілкування з чат-ботом або також редагування. Проте системні інструкції до проєкту може редагувати лише його власник. До речі, якщо ви підхоплюєте діалог з чат-ботом, який почав інший учасник, ви створюєте нову гілку, тобто не заважаєте один одному. Підсумовуючи, спробуйте створити спільні проєкти з колегами, друзями чи родиною. Певен, знайдете актуальні для вас кейси використання цієї фічі.
Отже, переходячи до наступного пункту порядку денного, я хотів би підкреслити важливість цього проекту для нашого ринку.
Тепер поговоримо про вайбкодинг. Вайбкодинг, нагадаю, це коли ви за п'ять секунд генеруєте код до потрібного вам застосунку, а потім витрачаєте п'ять годин, щоб виправити помилки і зрозуміти, чому він не працює. А ще є екстремальний вайбкодинг. Це коли люди з нульовим досвідом в ай ті розміщують створені за допомогою ШІ застосунки в загальному доступі, а потім бідкаються, мовляв, злі люди хакнули їх витвір мистецтва. А тепер з'явилась ще третя категорія – вайбкодинг з A I Studio від Google.
Це має бути абсолютно інший досвід.
По-перше, є пресети, які можна взяти за основу. Наприклад, створення транскрипції до аудіофайлу виглядає як доволі практичний застосунок. Обираємо цей пресет, додаємо стислий коментар і натискаємо «Створити». Коли застосунок готовий, можемо протестувати і почати виправляти те, що не влаштовує. Також у зручному форматі спілкування з чат-ботом. Якщо усе гаразд, можна навіть опублікувати. Для цього потрібно мати ей пі ай-ключ, який застосунок буде використовувати для запитів до моделей Gemini. Рахунок за це ви отримаєте у вашому аккаунті в Google Cloud. Якщо це звучить занадто складно і екстремальний вайбкодинг не для вас, без проблем, ваші творіння зберігаються у розділі «Мої застосунки», де ви завжди зможете ними скористатись. Якщо ідей бракує, а завайбкодити щось дуже хочеться, натискайте «Мені пощастить» і ШІ підбере для вас якийсь цікавий пресет. Наприклад, застосунок, який генеруватиме фото їжі на основі текстового опису. Давайте спробуємо. Gemini впоралась доволі швидко, тож можемо протестувати. Мені потрібне зображення паелі з морепродуктами. Прошу, виглядає смачно. Окрім пресетів, є галерея вже готових застосунків на різний смак.
Yeah, we call it vibe coding. It's how we survive. Feel the energy Flowing keeps us alive.
Так само, як і у випадку ШІ-браузерів, A I Studio та подібні платформи – це приклад нової парадигми використання програмного забезпечення, коли ти не залежиш від інших розробників, їхньої цінової та інших політик, а просто береш і створюєш потрібний тобі застосунок. Так, він може бути не ідеальним, але свою функцію виконуватиме, задовольняючи твою унікальну потребу. Як за допомогою лише чат-бота Gemini створити послідовне відео? З підпискою Pro Google дозволяє створити три відео кожної доби, зокрема на основі першого кадру. Тому спробуємо створити історію про морського монстра. Перший кліп генерую на основі текстового опису. Монстр винирює з морської глибини. Далі нам потрібно обрати кадр з цього кліпу і зберегти його як зображення. От тільки як це зробити, якщо, нагадую, у нас тільки застосунок Gemini? Рішення дуже просте. Вайбкодимо у Gemini застосунок, який розбиватиме відеокліп на кадри. Закидаємо сюди щойно згенероване відео, усе працює як годиться. Обираю потрібний кадр і зберігаю його як зображення. Далі завантажую це зображення до Gemini і генерую на його основі наступний епізод. Повторюю цей цикл стільки разів, скільки потрібно. І кожного разу, як бачите, у мене в кадрі один і той самий монстр. Модель Veo від Google досить добре притримується референтного зображення, особливо її наразі найновіша версія три один.
A colossal, unidentified creature has been sighted off the coast. Scientists are baffled.
Any ideas what it is and what it wants from us?
Well,
It seems like it was trying to say something.
Full combat readiness. This creature will not walk the city streets on my watch.
Veo тепер не лише розуміє промпти різними мовами, але й може розмовляти та навіть співати різними мовами.
Червона калина похилилася.
Також у редакторі Flow з'явилась можливість додавати або видаляти елементи з відео. Отже, з таким набором інструментів можна реалізувати майже будь-яку ідею для відео. Робот, який бігає у супермаркеті, чоловік верхи на єдинорозі в країні солодощів і ще багато дивного. Що мені поки не вдалося, так це згенерувати ідеальне відео жінки, яка застрибує до кабріолета, не відчиняючи двері. Досі ні Kling два п'ять Turbo, ні Veo, ні Sora два і навіть Sora два Pro з цим не впорались. Подивіться на цю підбірку фейлів, деякі з них досить кумедні.
До речі, днями Minimax оновили свою модель генерації відео Hailuo до версії два і три, яка має два варіанти – швидшу і дешевшу два і три Fast та звичайну, яка робить акцент на якості. І ще одна гарна новина – користувачі на безкоштовних планах наразі можуть згенерувати чотири відео щодня. Безкоштовно. Це тимчасова акція і, попереджаю, чекати доводиться доволі довго. Але чому б не спробувати? Дивлячись на підбірку демо-відео, фішкою Hailuo два і три є танцювальні рухи. І це чудово, бо у мене є декілька промптів, щоб перевірити її здібності. Але можна скористатись і пресетами до цієї моделі, наприклад, Belly Dance. Непогано, якби не ці деформації.
Та хто так танцює? Подивіться, як потрібно.
І на цьому я дякую вам за увагу та нагадую про необхідність робити все від себе залежне заради нашої перемоги. На все добре!